Нам подарували адвент-календар, але не простий адвент-календар, та Ілонка?
Угу.
<laughs> Це мамі для настрою. Так, у мою колекцію. Ви подивіться, я таке ще навіть не бачу. Опа, на перший день. Щось таке, братикс якесь там пише. Так, два. Ілонка тут мені позначила. Ілонка, на два що у нас тут? Коктейль якийсь, хмаринка. Два, три, де Ілонка?
Три, три, три.
Тут о. Оце адвент-календар. Не адвент-календар, а мечта. Е, чорниця.
Четверте.
Четверте. Лікерик щось тут. Опана, вишняк. Так, далі, Ілонка, шукаємо.
Е, П'яте.
П'ятий день.
Во. Тут.
Далі шукаємо. Чекайте, бо... Опа. Оце ментол. Мелон, мелон, мелон.
Шосте тут аж.
Ого, щось, щось сховалося у нас аж тут, далеко. А ми вже шосте випили. Все вже. Сьоме.
Сьоме во.
Так. Це для кожного. Так, це секс. Так, це на море. Ну є таке, ну що?
Вісім.
Вісім. Так називається, так, Ілонка?
Угу.
Дальше, опана. Це таке разні смаки. Дальше. Так. Давайте тако по порядку підемо. Не по днях. Побачимо, Ілонка складає. Персик на кісточках персиків.
<clears throat> Це сливи.
Сливи. І це слива. Так, це одно мамі, одно татові. І це таке. Оце таке, і таке ніколи ще й не бачила. Це не просто чорниця, це я так зрозуміла по два. Це на, на парочку. Опа, на Ілонка, подивись, яке гарне. Це що, тархун?
Це якась собачка бігає на, на картинці.
І це таке. Так, пішли далі. Ногті поломлю, поки це все повідкриваю. Чекайте, це щось таке модне, якийсь коктейль, якесь похоже як на Шеріданс, як я люблю. Оце мені в колекцію зразу підвалила колекція. Це ж такого ще теж немає, Ілонка. Що то таке?
М'ята. Це м'ята.
М'ята? А ну це що? Це щось тут таке зеленковате. Таке, як це. Це по два. Так, що ще, які тут у нас ще смаки? Такий.
М'ята.
М'ята, да? Так. Ще залишилося у нас тут таке. Як тобі таке, Ілонка, адвент?
Цікавий.
Ого, вишнячок. Я лише знаю, тут вишнячок, м'ята. Це знов секс. Сексі. Так. І це, що у нас тут?
Мелон, мінт. Коротше, не досиділа я, щоб кожного дня витягувати, вам показала, подивіться, який класний адвенчик календар.